Доброго дня! Отримав кур'єрську доставку з такою чудовою індукційною плитою. Буду робити розпаковку, огляд. Запаковано в оригінальну упаковку, додані документи тут кур'єр сказав, що окремо приклеєні. Сервіс, як завжди, на висоті, доставка швидка, зайвих питань не задають. Широкі можливості доставки оплати, кур'єрська, як і раніше, безкоштовна, що для більш-менш габаритних товарів не може не радувати. Запаковано добротно. Це накладна і гарантія від магазину MOYO. Не від виробника. Мабуть, інструкція і гарантія від виробника будуть всередині. Всередині все гарно запаковано, достатньо пінопласту, щоб не пошкодити товар. Сама плитка також запакована. Всередині інструкція українською та англійською мовою. Гарантія тут в кінці інструкції також є від виробника. Але наскільки я бачив, то MOYO дає теж гарантію 12 місяців. Тобто можна звертатися безпосередньо в магазин.
Плитка має ось такий дизайн. Обрав свідомо без поворотних ручок, бо був ще дизайн тут з ручками, бо був досвід, коли під них щось википає, затікає рідина. Тому взяв суто сенсорну панель. Дуже вигідна вийшла покупка у порівнянні з нинішніми пропозиціями на ринку. Так що дякую магазину MOYO за таку можливість. Підключив плиту. Максимально 1300, на цій конфорці 1600. Ми можемо побачити, як пішов процес нагріву. Вода вже гаряча. Давайте дочекаємось, вон уже бульбашки навіть пішли. Все в порядку. О, вже кипить.